Сьогодні печемо дуже швидке та смачне печиво з ізюмом. Беру двісті п'ятдесят грамів маргарину кімнатної температури, розминаю виделкою. Додаю чотири столові ложки цукру і трохи збиваю міксером. Далі одне яйце. Ще раз збиваю приблизно хвилинку. Додаю чотириста грамів борошна та вісім грамів розпушувача. Замішую ніжне тісто. Більше борошна не потрібно. Всипаю сто грамів ізюму. Формую печиво. Випікаю при двохстах градусах двадцять хвилин. Готово! Смачного! Підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую!